Друзі, всім привіт! Як завжди, чи мене чути? Надіюсь, ми сьогодні пограємо. Я ще не зайшов в гру. Тут у нас є чат. Нуль лайків поки що. Мене поки що ніхто не дивиться. Нічого, поки почекаємо трішки, поки хтось, можливо, хтось зайде на трансляцію. Почекаємо трішки. А, друзі, всім привіт! Мене ще ось, ну, ось. Мене. Зараз зачекайте, друзі, я. Зараз. Зараз, друзі, зачекайте, Вайбер. Я користуюсь Вайбером. Можливо, хтось. Все, друзі, погнали. Надіюся, ви зараз бачите. Я вже перейшов. Можете там писати в чат. Мені, мені здається, що ніхто не написав. Не, мені ніхто не написав. Буду іноді приглядуватися до чату. О, мене дивляться. Привіт, Ярик. Ну що ж, ми все пройшли вже, тому погнали на борщику. Іноді буду так підглядуватися до чату.
Так, все, мене вже ніхто не дивиться зараз. Схоже, н- нічого не видно. Надіюся, все видно. Так, мене закинуло до десятих. Тому тут майже безкорисним буду. Так, написали мені те, що нічого не видно. Тоді зараз, друзі, я виходжу з бою. І змінимо ми нашу категорію зараз на Mine. Зараз у Mine перейдемо. Щоб було цікаво і хлопцям, і дівчатам. Алло, Андрей. Ну, уже поздно. Я уже снимаю видео, причем про- прямой эфир. Добре, один лайк. Я один зритель. Я один. Ну. Де Майн? Друзі.
Друзі, де Майн? Мені цікаво. Буду зараз. Добре, зараз буду відповідати, поки Майн загружається, буду відповідати. Я знаю, що тут кружок. Я ще в Майн не зайшов. У мене чомусь він не загрузився. Будемо країну продовжувати будувати нашу. Давайте ще раз запустимо його. Ні, в пабу гуляти не буду. Так, вже два. Я тут все бачу. Якщо ви не зрозуміли, друзі мої. Ну, зараз мене тут писав все мій однокласник. Я погано граю, що ми не будемо гуляти. Я взагалі в нього толком не граю. Навіть не граю, можна сказати. Нуль. Всі повиходили. Майн скоро загрузиться? Добре. Як не Майн, так привіт, сусід. Тільки що ми там будемо робити? Привіт, сусід. Я чомусь нікуди зайти не можу. О, ну тут все. Тільки тут вона буде вас читати. Побачите, друзі? Нуль. До сих пір. Нікого немає, так? Лише одна людина записала в чат, а нас було тут недавно двоє. Все, друзі. Жена, я, я не відповідаю. Я вас не бачу. Я також ще можу, правда, іноді заходити. Тепер, друзі, в мене лише одне питання. Чи бачите ви зараз картинку? Просто чи бачите ви зараз картинку? Пишіть.
Будь ласка, бачите, я не хочу ще один стрім так от пропустити. Та ну до сих пір нуль. Один лайк є, та всіх людей нас нуль. Ну нічого, це вже прогрес. Давайте почнемо, я не, я не знаю. Будемо прямий стрім, спробуємо видалити сусіда. Ну, я не знаю, що ще тут знімати. Я взагалі планував вод. Вот. Ну, в смысле, World of Tanks. Взагалі планував я. Зараз бачите, як видалити сусіда з гри. Дивіться, зараз біжимо по м'яч. Він зараз тут нас ловить. Ми цю пропускаємо і тут далі все. Далі стоїмо. Ну і далі чекаємо. Видно зараз, друзі? Все. Зараз, все, зараз видно? Оці стрілки. Ах. Видно чи ні? Тут ми маємо стояти, навіть камеру не крутити, інакше нічого не вийде. Ну, капець! Я нікого не можу зловити. Зараз ми будемо так стояти десять хвилин. І як я розумію, навіть не будемо. Я, я навіть вас читати не можу. Ну капець, ну просто немає стріма. Ніхто нічого не бачить. Вже багато людей побачило моє. Ах, друзі, хо... мені ніхто не відповідає, тому, схоже, мені доведеться вимкнути стрім наш. Дякую, хоч, що хоч хтось подивився, або хоч щось. Такі стріми я буду. Добре, такі стріми я буду просто використовувати, як відповідати на питання. Сьогодні ми вже трішки повідповідали. Тому дякую за перегляд, друзі. Знову у мене не вийшов ніякий стрім. Бувайте.